Бути не таким, як усі. Покарання чи нагорода? Коли не бачиш сенсу в порожньому існуванні, несвідомому пропалюванні життя, хибному піднесенні свого пораненого его, марнотратстві енергії. Почуваєш себе відлюдком, але все-таки зобов'язаний грати у всі ці соціальні ігри. Не підтримуєш порожні розмови, плітки, засудження, претензії та критику? Багато не балакаєш? Ти якийсь не такий, тупий, мабуть, або замкнутий, але ненормальний. А нікому пояснити, що я говорю тільки те, що я знаю, що дає мені і моєму співрозмовнику силу та мудрість, а не забирає енергію. Ти надто спокійний, не доводиш свою правоту, не доводиш свої знання та вміння, ніколи не злишся, не сперечаєшся, підозріло, значить щось із тобою не те, не мудрий, не впевнений та слабкий. І нема кому пояснити, що перша ознака внутрішньої сили та впевненості – це якраз і є спокій. Коли не зовнішні чинники керують тобою, не емоції, а ти керуєш ними. Коли сила є, тоді вона не потребує ні доказів, ні показухи, ні вихваляння. Ті, у кого немає сил бути спокійним, немає достатнього рівня прийняття, завжди бачать дивність саме у тобі, не усвідомлюючи, що насправді це їм не вистачає сили і впевненості залишатися спокійними. Бажання щось комусь доказувати – перша ознака невпевненості або ж хибної впевненості. Не куриш, не п'єш алкоголь, з тобою взагалі все гаразд. Хворий? Свідок Єгови? Ну, в кращому разі просто займаєшся спортом, мабуть. А нікому пояснити, що коли ти п'яний життям, коли ти в єдності з землею, коли ти любиш і відчуваєш своє тіло, у тебе абсолютно здорове заземлення, ти не літаєш у хмарах, не застряєш і не живеш у думках, гармонійно взаємодієш зі стихіями, то ні пити, ні курити зовсім не хочеться. І ти не борешся з собою і не пригнічуєш цих бажань. Воно просто не хочеться, бо не треба. Ти не дивишся серіали? Ти не дивишся футбол? Та що ти за мужчина такий-то? Не справжній. І нема кому сказати, що справжній мужчина сам вирішує, що йому дивитися і робити, на що витрачати свій час і ресурс, а не живе нав'язаними захопленнями, аби зливати кудись свою енергію.
Ти не цікавишся політикою, економікою, новинами, не береш участь у псевдовиборах? Та ти паразит якийсь, не патріот, не любиш і не шануєш свою країну. І нікому пояснити, що коли ти людина, усвідомлена і бачуча, то тобі немає сенсу грати в ці ігри, бо ти знаєш, що насправді за всім цим стоїть. Ти ставиш свої інтереси на перше місце, ти не допомагаєш іншим, бо, бачте, це може тобі нашкодити. Ти не робиш те, що не хочеш робити, що тобі не подобається, не по душі, блін, йому. Ти не слухаєш чужі жалі, не жалієш нікого. О, срань господня, самозакоханий індюк, да ти повний егоїст. І нікому, звичайно, пояснити, що здорова любов до себе не має нічого спільного з тим самим егоїзмом, що любити, приймати, поважати та співчувати не має жодного відношення до жалю, що жалість – одне з самих руйнівних почуттів страждальців, тих, хто обирає роль жертв, що на шляху любові та усвідомленості жалості немає місця, місце є лише милосердю. Ти не ходиш до церкви, не молишся, не сподіваєшся, не даєш гроші на храм, не відзначаєш релігійних свят. Та побійся Бога, Він покарає тебе, ти горітимеш у пеклі, антихрист і атеїст. І нікому пояснити, що я особисто знаю Бога, що мій храм не під золотими куполами, він там, де я, що я почув у словах того ж Ісуса те, що Він говорив, а не те переписане, понівечене і кастроване, що донесли вам, аби зробити вас рабами Божими і не тільки. А ти мене любиш? Точно? Ну ти ж зовсім не ревнуєш, не тримаєш мене, не змінюєшся заради мене, не намагаєшся контролювати, не хочеш терпіти мої капризи і маніпуляції тобою. Ні, значить ти мене не любиш. І нема кому пояснити, що справжня любов вільна і вона не має нічого спільного з бажанням володіти, з терпінням, підлаштовуванням і ревнощами. Що любити не означає жертвувати собою, що справжня любов безумовна, коли ти любиш людину просто за те, що вона є. Коли ти усвідомлюєш і даєш людині свободу вибирати для себе найкраще, навіть якщо це найкраще, це не ти.
Це важко, часом нестерпно, місцями боляче. Бути чужим серед начебто своїх. Але це почуття любові, свободи та щастя, справжнє відчуття себе, справжнього. Це не порівняти з тими підробленими поняттями, які пропонуються системою. Підроблені поняття, підроблені почуття і в результаті підроблене життя. Життя на показ. Коли майже кожен боїться проявити свою індивідуальність і погоджується стати чужим для себе, аби відповідати колективу, аби догодити системі, аби втримати статус, аби вписатись у норми суспільних поглядів. І тільки коли знаходиш себе, все це перестає мати сенс. Відкривається істина, непідробна, жива, вища, те, що не продається. Тільки один побічний ефект. Ти раптом стаєш чужим серед своїх. Але якщо так можна залишитися своїм для себе, то нехай. Адже ті, хто справді свої, вони мають залишитися. Вони ніколи не стануть чужими. А можливо, своїх ніколи і не було? Можливо, вони здавалися своїми, поки ти був зручним та корисним? Це шлях. Чужий серед своїх, свій серед чужих. Шлях до себе. Непростий і нелегкий, але простий і легкий. Ненормальний серед нормальних. І воно того варте.